Вітаю вечірні новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин. Телеканал «НАШ» оштрафували...
Іхній.
<laughs> Телеканал «НАШ» оштрафували за поширення російської пропаганди.
Справа в тому, що е, був моніторинг цих етерів нещасних, е, і, власне, промоніторили, це були результати моніторингу етеру їхнього четвертого лютого. Е, був у них такий марафон там, і там виступав е, такий чувак Євген Балицький, який...
Чувак, не народний депутат минулих скликань.
Е, чувак, да, екс-регіонал, і що він міг ще тут сказати, тут нічого дивного немає в його висловлюваннях.
Ну, він там говорив про зовнішнє управління, говорив так званий голодомор, ще, ще перекручував події Революції Гідності, і, відповідно, Нацрада це дослідила, штраф сто десять тисяч гривень. Зауважую, що ведучі телеканалу під час прямої трансляції не реагували на висловлювання гості, гостя передачі. В принципі, якби Нацрада щодня моніторила телеканал «НАШ», вони могли б їм виписувати такі штрафи,
Ой! Щодня. Просто там...
бюджет би поповнювали.
Е, власне так, це ж, це ж їхня оця така методика. Ми ж запрошуємо гостя, ми ж нічого не робимо. А самі от кивають от таким речам, та там навіть...
Слухай, там працює цей Назаров, який гордиться. Про що ще треба? Мені здається, це все пояснює.
Ні, тут питань, тут питань немає, так. У нас тут інші зашквари ще є.
Ну, що за шквари? Це гарна новина.
А, ні, це, вибачте, переплутав, це не та новина.
Рішення суду. Медведчук має виплатити видавництву «Vivat» триста тисяч гривень. Це триста тисяч гривень, ну майже триста тисяч, двісті дев'яносто сім, якщо бути точними. Це е, відшкодування витрат на судові збори і на... Е, професійну правову допомогу, яке витратилося видавництво, коли відстоювало, а, власне, право видавати книжку Вахтанга Кіпіані а, «Справа Василя Стуса». Вахтанг Кіпіані в себе на Фейсбуці написав: можна вічно дивитися на три речі: як співають птахи, як тече Дніпро, і як Медведчук програє суди.
Супер. Отже, буде засідання Ради національної безпеки та оборони. Арахамія, голова фракції «Слуга народу», сказав, що це станеться вісімнадцятого червня.
На відміну від редколегії, яка щотижня виходить у п'ятницю, ер ен бе о виходить не щоп'ятниці.
Власне, так. І е, з порядком денним, звичайно, ми зараз ознайомитись не можемо, е, ніхто нам його не озвучить.
А можемо нагадати, що вчора уряд схвалив санкції стосовно фізичних і юридичних осіб, які розповсюджують російську пропаганду на території України, і там обмеження їх діяльності, заборона їх фінансових операцій і так далі.
Що це за фізичні особи та юридичні особи, ми, очевидно, не знаємо, але ер ен бе о має їх впродовж десяти днів розглянути і, можливо, вже на цьому засіданні вісімнадцятого червня це буде розглядатися.
Власне, так. Е, Рішення, ну, інформація про це з'явилась вчора, і з того моменту уряд мав впродовж трьох днів е, цю свою е, там подання, да, до ер ен бе о, і тут ще ми не знаємо, що це за люди і що це за такі, але знаємо їхню кількість.
Подання своє направити до ер ен бе о.
Це шість фізичних осіб і десять юридичних осіб, які зареєстровані в інших країнах.
Угу.
Власне, отак. Будемо бачити. Нам же ж там перед тим минулим засіданням ер ен бе о обіцяли там санкції, теж якісь, гадать не будемо.
Ну, да, подивимося, це, ну, не, невідомо, тут гадати немає сенсу. Судді Конституційного суду заблокували роботу і вимагають повернути Тупицького.
Так.
Якби вам, як би вам не, це просто, це насправді дуже, ну, типу, ти такий читаєш, що?
Оце зашкварна новина, про я просто перестав їх міста.
Значить, шість суддів Конституційного суду, зокрема, Віктор е, Городовенко, Ірина Завгородня, Віктор Кривенко, Олександр Литвинов, Сергій Сас і Петро Філюк сказали, що поки Тупицького не допустять до проведення е, судових засідань, вони працювати не будуть. Це був їхній ультиматум, про це, про це повідомила Ольга Совгиря, представниця Верховної Ради в Конституційному суді. Зокрема, восьмого і десятого червня Конституційний суд мав розглядати медичну реформу, пенсійне забезпечення для державних службовців і функціонування української мови як державної. Це, це питання, які за поданням п'ятдесяти одного нардепа вони мали розглядати. Інтерфакс звернувся, ну, власне, Інтерфакс з посиланням на власні джерела дізнався імена суддів, які ультиматум «Поверніть Тупицького», і звернулися до прес-служби стосовно цього.
Мгм.
Прес-служби сказали, що це могло відбутися на закритому засіданні Конституційного суду. Очевидно, вони не можуть ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію.
Ну і, власне, ми знаємо, що самого Олександра Тупицького звинувачують у злочинах проти правосуддя, а ще, за даними схем, він впродовж двох років, шістнадцятому-сімнадцятому, тричі їздив до окупованого Криму.
Так. Ну, і Ольга Совгиря, до речі, ну, вона ж представ-, депутат від партії «Слуга народу», вона сказала, що нагадаю, що, значить, президент своїм указом звільнив Тупицького.
Угу.
Він не звільнив, він своїм указом відмінив указ президента про його призначення в суд Конституційного суду, тому, ну, якби не звільнив.
Угу. А ще він намагався потрапити на роботу, його не пускали.
Ну, це, ні, ну, якщо ми зараз будемо згадувати про Тупицького і ще, і ще, і ще, то це буде, це, це буде безкінечно.
<laughs> Так може цього разу теж його не, не пустять ніяк. Навіть з такими ультиматумами. Ну це <laughs> смішна історія. Ну, як... І смішно, і грішно, як то кажуть. Ну, це ж Конституційний суд.
Погнали далі.
Погнали далі. Північний потік два.
Компанії, що залучені до будівництва Північного потоку, наражаються на санкції. Про це, це роз'яснив Держ, Держдеп США на прохання польських журналістів. Вони просили уточнити, про що йшлося, коли Ентоні Блінкен, виступаючи в Сенаті, зазначив, що е, є різниця між фізичним завершенням е, трубопроводу і введенням його в експлуатацію. У Держдепі пояснили, що е, будуть спостерігати за діями суб'єктів, які потенційно підпадають під санкції.
Угу.
Зокрема, йдеться про страхові компанії. І, крім того, уточнили, що США ведуть перемовини з Німеччиною щодо того, як вони можуть відповісти на побоювання щодо ризику при будівництві газопровода, і також окремо ведуться перемовини з Україною та з країнами Центральної і Східної Європи, ну, щодо енергетичної безпеки. Очевидно. Ну, треба нагадати, що буде зустріч Путіна з Блінкеном шістнадцятого Байдена з Блінкеном.
Бай... Байдена з Путь.
У мене тут я написала це шістнадцятого липня, але буде шістнадцятого червня.
А,
Зараз виправимо, виправимо, вже виправили.
звичайно. Вже виправили. Тут не оновила просто так.
Да.
<laughs>
Ем, і там також будуть говорити про Північний потік два.
Ну і, власне, що такі ще нагадаю, що е, Путін заявляв, що добудована перша нитка Північного потоку, і там завершується нібито друга вже нитка цього Північного потоку два. І санкції, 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 що?
Ну, важливо подивитися насправді наш ефір з Михайлом Гончаром, там, де він дуже багато цікавого про Північний потік, про цей трубопровод е- розповідає, е- нюансів різних, що...
І всякі корупційні схеми, які там можуть бути.
Та, ну і питання не тільки в будівництві, справді, а ще й в експлуатації цього газогону.
Ну, і, звичайно, це буде впливати і, зокрема, і на українську газотранспортну систему. Правильно? Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар... З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.